дванадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Проросійські бойовики продовжують обстрілювати табори і блокпости сил АТО на Донбасі. Як повідомляє інформцентр Ради нацбезпеки і оборони. З першої до четвертої ночі одинадцять разів обстрілювалися армійські базові табори і блокпости біля Свердловська, Краматорська, Слов'янська та Артемівська. Поблизу Кремінної поранені двоє українських силовиків. Терористи здійснили серію нападів і мінометних штурмів на українських прикордонників в районі містечок Червонопартизанськ, Бірюково і Ноздрівка. На дорозі Бірюкова-Должанській на Луганщині штурмували базовий табір ротної тактичної групи. Нагадаю, у минулу п'ятницю президент Петро Порошенко віддав наказ про припинення вогню в зоні антитерористичної операції на тиждень до десятої ранку двадцять сьомого червня. Українських прикордонників обстрілюють снарядами і мінами, що нині є на озброєнні Росії. Інформацію про це розмістили на офіційному сайті Прикордонної служби України. Інтернет-представництво відомство опублікувало відео, на якому видно, що гільзи, знайдені на місці нападу, належать протипіхотній фугасній міні Г М п'ятсот тридцять три. Саме така перебуває на озброєнні армії Російської Федерації. Міністерство закордонних справ та Міністерство оборони України відповіло спільною заявою на порушення проросійськими бойовиками перемир'я на сході України. У зверненні лунає заклик до іноземних партнерів підтримати мирний план президента України. Окремий наголос зроблено до Росії. Від Кремля вимагають застосувати весь свій вплив на терористичні угрупування у східних регіонах для негайного припинення вогню. Уряд вкотре нагадує, що Україна беззастережно дотримується курсу на встановлення миру на сході держави. Антимайдан та народне віче, що пройшли у Харкові напередодні, закінчилися травмпунктом для двох активістів та приводом в міліцію ще для тридцяти. У неділю ввечері між мітингувальниками Євромайдану і Антимайдану та міліцією сталася сутичка. Правоохоронці оточили сепаратистів, проте учасники Євромайдану намагалися прорватися через міліцейський ланцюг, що відділяв їх від учасників іншого пікету. Проросійські мітингувальники, яких було близько трьох сотень, поводилися агресивно. Міліція застосувала силу. Унаслідок травму отримали двоє євромайданівців. Також повідомляється, що одному з міліціонерів пробили голову. Затримано три десятки осіб з обох сторін.
На Донеччині зловмисники двічі підірвали залізницю. Перший вибух стався о пів на четверту дня на ділянці Іловайськ-Кутейникове. Як повідомили в Укрзалізниці, на момент вибуху на перегоні знаходився вантажний поїзд. З рейок зійшло чотирнадцять вагонів. За двадцять хвилин невідомі здійснили підрив колії на перегоні Іловайськ-Моспіне. Тут на момент вибуху знаходився тепловоз. Під час обох терактів ніхто не постраждав. Зараз на об'єктах ведуться відновлювальні роботи. За словами залізничників, сполучення в регіоні не перерване. Українське питання в центрі уваги. В Страсбурзі на сесії ПАРЄ розглянуть звіт про президентські вибори в Україні. Сам переможець перегонів також візьме участь у засіданні. До Франції Петро Порошенко завітає у четвер. Тим часом в Люксембурзі обговорюють шляхи вирішення української кризи. Там зібралися міністри закордонних справ країн Є С. Деталі в сюжеті Марії Клюк.
У Страсбурзі розпочалася літня сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, яка триватиме до кінця тижня. Сьогодні там розглянуть звіт щодо президентських виборів в Україні, проведених двадцять п'ятого травня. Документ підготував представник Швейцарії Андрес Грос, який керував міжнародними спостерігачами під час голосування. Вже у четвер до Страсбурга завітає президент України Петро Порошенко і представить свій план мирного врегулювання ситуації. Але з документом у Люксембурзі європейські чиновники ознайомляться вже сьогодні. Там стартує засідання Ради Європи на рівні міністрів закордонних справ країн Є С. Вони мають обговорити ситуацію в Україні і розглянути нові санкції проти Росії. Йдеться про обмежений доступ до європейської фінансової системи та скорочення європейських інвестицій в Росію. Якщо Рада підтримує новий пакет санкцій, остаточне рішення про їх запровадження приймуть на саміті Є С двадцять сьомого червня. Там же Україна має підписати економічну частину угоди про асоціацію з Є С. У Люксембурзі Україну вперше представляє новий міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він представить мирний план Порошенка, проведе двосторонні зустрічі з єврокомісарами Кетрін Ештон, Штефаном Фюле, главами зовнішньополітичних відомств країн Є С. Тим часом США вимагають від Росії відвести війська від українського кордону. Представник американської адміністрації Джош Ернест заявив, США за жодних обставин не погодяться з використанням Росією своїх військових контингентів на українській території.
That shows a buildup of Russian military forces near the border with Ukraine, contrary to the statements by Kremlin officials.
З'являється все більше доказів, що підтверджують скупчення російських збройних сил на кордоні з Україною, всупереч заявам кремлівських чиновників.
We do not see any evidence that the Russian military units arriving to the region are connected to any type of border security mission.
Ми не бачимо жодних доказів, що російські підрозділи, які прибувають у регіон, задіяні у будь-якій місії з питань безпеки кордонів.
And further, reports from Moscow that the Russian Defense Ministry is considering creating military
Натомість у Кремлі ці заяви ніби не чують. Володимир Путін лише заявляє, що вогонь лунає з української сторони. Він також зазначає, що оголошене президентом України Петром Порошенком перемир'я – важлива частина остаточного врегулювання ситуації. Необхідно, щоб люди, які проживають на південному сході України, відчували себе невід'ємною частиною країни, заявив очільник Кремля. Разом з тим він розповів, що Росія зафіксувала за допомогою об'єктивних засобів контролю, що бойові дії не припиняються.
К сожалению, то, что мы фиксируем с помощью объективных средств контроля, говорит о том, что боевые действия не прекращаются. И сегодня ночью мы увидели достаточно активную работу артиллерии с украинской стороны. Я не берусь сказать, кто это делает, то ли это регулярная армия, то ли это да, так называемые вооруженные формирования каких-то правых сил, но это происходит.
Петро Порошенко готується до виступу у Страсбурзі та шукає підтримки європейських союзників. Так, український лідер зателефонував канцлеру Німеччини і попросив Ангелу Меркель персонально долучитися до розв'язання конфлікту на сході України. Меркель підтвердила солідарність з мирним планом Порошенка та свою готовність сприяти мирному діалогу. Марія Клюк, ТВі.
Україна не зриває поставок газу до Європи, навіть попри призупинення Росією власних постачань. Про це сьогодні заявили в компанії «Укртрансгаз». Європейці продовжують отримувати блакитне паливо в повному обсязі. Продовження транзиту вже підтвердили і в Словаччині. Місцева газова компанія отримує газ, як і раніше, в строк і в повному обсязі. Нагадаю, напередодні Росія призупинила поставки газу в Україну, а потім звинуватила в несанкціонованому відборі блакитного палива. Утім, самі росіяни цю інформацію спростували. За інформацією «Інтерфакс Україна», в російському Міненергетики назвали свої заяви, цитую, технічними перерахунками. Росія пропонує балтійським країнам знижку на газ в обмін на їхній вихід з НАТО, заявила президент Литви. За словами Далії Грібаускайте, в інших балтійських держав є російські пропозиції знизити ціни на нафту чи блакитне паливо, якщо ці країни вийдуть з Північно-Атлантичного альянсу.
So, of course, the main goal, as every presidency, is uh, to tackle the difficult
Грібаускайте також наголосила, що Росія одночасно прагне зробити балтійські країни, Латвію, Литву та Естонію, ненадійними членами НАТО та Є С.
uh, finalize all agreement, and unfortunately will
Президент Литви порівняла дії Володимира Путіна з тактикою, які, яку використовували свого часу Сталін та Гітлер.
І роз'яснила, Путін використовує національне питання як привід для захоплення чужих територій, так само, як робили це диктатори ХХ століття. На думку президента Литви, Євросоюз повинен стати економічно незалежним від Росії та диверсифікувати свій енергоринок, бо для європейських країн є надто ризикованим залежати від російських енергоресурсів. Озброєні бойовики з угрупування «Ісламська держава Іраку та Ливану» захопили переправи Требіл на кордоні з Йорданією та Аль-Валід на кордоні з Сирією після того, як урядові війська відступили звідти. Тож радикальне сунітське угрупування зможе безперешкодно отримувати підкріплення з Сирії, що сприятиме реалізації плану ісламістів щодо створення халіфату на землях від Середземномор'я до Ірану. Іракська влада наказала військам залишити ці міста на півночі і таким чином перегрупувати сили. Солдатів перекидають до великої гідроелектростанції в Аль-Хадісі, аби її не зруйнували бойовики і не порушили енергопостачання країни. Нагадаю, Багдад звернувся до США по допомогу. Вашингтон оголосив про відправку трьохсот фахівців до Іраку. А щодо підтримки з повітря, Білий дім поки не дає конкретної відповіді. Вірогідно, її можуть надати після турне держсекретаря США Джона Керрі країнами Близького Сходу, яке розпочалося учора з Єгипту. У Болгарії оголошено день жалоби. Від потужної повені, що вирує на сході країни, в Причорноморському регіоні загинули чотирнадцять людей. Тисячі туристів застрягли на курортах Болгарії через велику воду. У зоні стихійного лиха наразі знаходяться біля п'яти тисяч дітей. У літніх таборах відпочинку, куди привезли школярів, немає світла та води. Наразі рятувальні роботи продовжуються. В країні оголошено збір матеріальної допомоги для постраждалих. Фахівці говорять про зрив курортного сезону на золотих пляжах Болгарії. У Сіднеї невідомі зловмисники розмалювали стіни Української греко-католицької церкви свастикою та прокльонами. Зранку прихожани та священики були шоковані, побачивши споплюжений храм. Його стіни рясніли синьо-жовтими написами «Горіти вам у пеклі за Бандеру», «Ви зрадники, фашисти». Також вандали розмалювали свастикою машини, що стояли поруч. Голова Союзу українських організацій Австралії Штефан Романів заявив, що українська громада в цій країні глибоко засмучена з приводу осквернення церкви і закликав місцеву владу вжити заходів для запобігання подальших інцидентів. Сьогодні майбутні абітурієнти проходять зовнішнє незалежне оцінювання з хімії.
Для участі в тестуванні зареєструвалися більше сорока дев'яти тисяч абітурієнтів. Випускники шкіл Донецької та Луганської областей через складну ситуацію в регіоні не будуть проходити З Н О в основній сесії. У тестах з хімії запропоновано розв'язати шістдесят завдань за дві з половиною години. Максимальна кількість балів, що можна набрати – дев'яносто чотири. До слова, для тих, хто не зможе пройти тестування у додатковій сесії, організують окремо. У Києві завершився тиждень корейської культури. Протягом п'яти днів усі бажаючі насолоджувалися традиційними корейськими танцями, грали в ігри та куштували східні ласощі. Долучалися до східної культури і наша знімальна група.
Демократична Корея запрошує українців в гості на відпочинок. Тому і влаштували презентацію своєї культури. Організатори говорять, корейці стурбовані, що українські туристи менше їхатимуть на схід.
Мы сделали этот фестиваль для того, чтобы украинцы э, узнавали о культуре разных стран, чтобы они любили и начинали еще больше путешествовали.
Вот зашли сюда, и очень красиво, очень интересно, своеобразные картины, своеобразная одежда, с- интересные люди. Все по-другому. <laughs> Надо почаще пос- посещать такие заведения.
За чотири дні фестивалю до корейського павільйону завітали близько десяти тисяч киян та гостей міста. Схоже, українців цікавить країна гангамстайлу. А за словами культурологів, зараз спостерігається феномен корейської хвилі, тобто цікавість людей не лише до славнозвісної техніки та автопрому, а й до того, чим живуть звичайні корейці.
Українці тільки починають для себе відкривати її. Це дуже багата культура. Можна сказати, що корейці і українці дуже споріднені між собою. Це нації обидві, вони дуже а, трудолюбиві, працездатні, от такі вони дуже щирі і відкриті.
Волонтери від посольства Республіки Корея в Україні навчають охочих простим іграм.
И вот так мы собираем все, все эти штуки. А после собрания всех штук, потом мы сделаем вот такой процесс. И это значит, мы уже исполнилось э, два года.
У відповідь українські студенти читають їхню поезію в оригіналі та у перекладі.
영병의 약산 진달래꽃 아름다가 가실 길에 뿌려오리라. Та мой облик, не желая видеть больше, ты уйдешь. Даже если умру, не пророню слезы.
На презентації країн, окрім ігор та освітніх лекцій, українців пригощали екзотичними стравами корейської кухні.
Попробовали корейскую лапшу, ихнюю мивину тоже. Тоже опыт. Чуть-чуть отличается от нашей, но все та же мивина.
А за десять хвилин з мене зробили справжню кореянку. Незвичний макіяж. Проте патріотичні кольори тішать око. Анна Демиденко, Антон Деркач, ТВі.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о чотирнадцятій. Гарного вам дня і до зустрічі!